Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Subaru Forester 2018 року, 2,5 у нас бензиновий двигун на автоматі, на повному приводі і з пробігом 155 тисяч кілометрів. Авто з Америки, в гарному стані по кузові, без зайвих зауважень, оригінальні титани, хороша літня резина у нас стоїть, є ось такі у нас пороги і стоїть люк. Салон у нас з комбінованих сідушок, текстилі шкіра, чорна на білому, такому сірому точніше, є електрорегулювання водійської, датчики світла, датчики дощу, мультикермо, утримання смуги, автохолд, вибір режиму їзди, автомат, клімат і ось така штатна мультимедіа. Салон в дуже гарному стані, без зайвих зауважень. Технічно обслужений повністю, всі масла, фільтра замінено, ходовка обслужена, а по моторі коробці зауважень немає. Ось якщо когось зацікавить автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто. Також запрошую вас переглянути наш сайт Autopark.ua. У нас там кожного дня появляються дуже класні варіанти по дуже хорошим цінам.